Слава Україні! Країни Є С передадуть Україні понад сто п'ятдесят сім генераторів. Активісти пропонують створити зоополіцію. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, країни Є С передадуть Україні понад сто п'ятдесят сім генераторів через російські удари на енергетичну інфраструктуру. Після серії цілеспрямованих ракетних і безпілотних атак Росії на енергетичну інфраструктуру України останніми тижнями енергопостачанню України було завдано значної шкоди, пояснив представник Єврокомісії. Водночас Є С вже надали десять електрогенераторів великої потужності з власних запасів вартістю понад три з половиною мільйони євро. Допомога вже прямує до України, і таку допомогу надають Австрія, Німеччина, Швеція та Нідерланди. До Кам'янець-Подільського райуправління поліції з заявою звернувся тридцятичотирирічний кам'янчанин, якого шукали псевдопродавці у мережі. Чоловік знайшов оголошення про продаж пального за низькою ціною, розповідають у прес-службі відомства. Продавець на його повідомлення відповів, що товар є в наявності, а забрати пальне можна на одній із заправок міста, попередньо розрахувавшись. Кам'янчанин перерахував за пальне майже дев'ятнадцять тисяч гривень та приїхав на заправку. Однак ні пального, ні власних грошей більше не побачив. Зрозумівши, що його ошукали, чоловік звернувся за допомогою до правоохоронців. Тепер за цим фактом шахрайства проводиться розслідування. А правоохоронці вкотре нагадують громадянам про обачність під час онлайн-покупок та обирати функцію після плати. Активісти пропонують створити зоополіцію. Петиція номер сорок один про створення зоополіції в Україні зареєстрована шостого березня двадцять четвертого року. Наразі її підписало понад двадцять шість тисяч осіб з двадцяти п'яти необхідних для розгляду. З року в рік ми чуємо про нові випадки жорстокого поводження з тваринами. Але найгірше, що поліція здебільшого не володіє достатнім рівнем знань, навіть незважаючи на численні тренінги, які регулярно проводять зоозахисники для представників поліції. Або просто не діє, бо не вважає тварин вартими своєї уваги, зазначає авторка петиції. У петиції зазначено, що зоополіція, окрім реагування на випадки жорстокого поводження з тваринами та проведення розслідувань, стежитиме за дотриманням власниками тварин правил утримання улюбленців і складанням адміністративних протоколів.
Оновлене реабілітаційне відділення невдовзі запрацює на базі рекреаційного центру «Берег Надії», що в селі Головшинці. Обслуговуватиме воно військових разом з родинами. Відділення розраховане на тридцять ліжок, загалом у центрі можуть перебувати сто десять осіб. Приміщення повністю відремонтували, придбали сучасне медобладнання, обладнання для фізичної та психологічної реабілітації. Збудували нову котельню. У відділенні працює ергокухня, є соляна кімната, масажні кабінети, зали для різних видів реабілітації. Загальна вартість проєкту понад п'ять мільйонів гривень. Штаб «Берегу Надії» збільшили з вісімнадцяти працівників до сорока. Перший заїзд відбудеться дев'ятнадцятого квітня. Крім фізичної, психологічної реабілітації, медичних послуг клієнтам організують екскурсії, велотури, заняття із скандинавської ходьби, можливість займатися спортом. Зазначимо, що реабілітація та рекреація для військових, які цього потребують, та їхніх родин раз на рік безкоштовна. Триває конкурс на визначення одержувачів фінансової підтримки на умовах співфінансування, тобто грантів, у двадцять четвертому році програми «Громадські ініціативи Хмельницької міської територіальної громади» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Заявки на участь у конкурсі приймають до дванадцятого квітня. Реєстрація мікропроєктів, що братимуть участь у конкурсі, здійснюватиметься управлінням економіки Хмельницької міської ради. Пріоритетні напрямки реалізації програми у двадцять четвертому році – це перше – заходи з підтримки захисників України та їх сімей, друге – заходи з надання підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану та заходи та роботи з територіальної оборони. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.